Стає актуальним як ніколи? Чи не зайшли ми занадто далеко з funky кавовими профілями? Та чи є у них окреме місце в specialty каві? Ця тема важлива для мене, для вас і для нашої сфери. Сьогодні вона буде проходити червоною ниткою скрізь кожне рішення, яке я прийняв, і кожен напій, який для вас приготую, друзі. Почнемо з еспресо для авторського. Мій рецепт – це 19 грамів на вході і 40 грамів на виході. За 16 секунд з лівого холдера і 20 секунд з правого. А щоб зробити мою чашку ідеальною, сьогодні я буду використовувати декілька загальних технологічних покращень. І перше з них – це техніка Waste Distribution і девайс під назвою AutoComp. Він допоможе мені отримати максимально рівномірний розподіл кави в корзині. Це підвищить екстракцію і зробить її більш якісною. Друге технологічне покращення – це AutoTemper. Він допоможе мені досягнути 100% стабільності і рівномірності заварювання. Сьогодні я знайшов, що профайл силою натискання у 15 кг допоможе мені отримати найкращий результат в чашці у всіх курсах. Друзі, після приготування 4 шотів я переміщу їх у колбу для охолодження на лід. Це допоможе мені охолодити мій еспресо, але не обводнити його. Супер. Друзі, тепер поговоримо з вами про курс еспресо. Мій рецепт: 19 грамів на вході і 42 грами на виході за 16 секунд. Така швидка екстракція допоможе мені виділити більше ензимів і чистоти в моїй каві. 5 днів тому, друзі, я посмажив для вас дещо особливе. Моя кава з Колумбії, регіон Куіндіо. Це чудова гейша з ферми El Placer. І вона має декілька особливостей.
Перша особливість, друзі, ягоди вирощуються на висоті 1750 метрів. Саме така висота в цьому регіоні допоможе нам отримати довший метаболізм і, як наслідок, більшу концентрацію цукру у ягоді і солодкості в моєму еспресо. Інша особливість – це подвійна ручна сепарація, а також повільна і контрольована сушка в тіні після того, як ягоди вже депульповані. Друзі, ми називаємо цей процес White Honey. І саме завдяки йому, а також контролю на кожному з етапів, ми змогли отримати екстремально чисту чашку з інтенсивними фруктовими нотами. А у моєму еспресо ви відчуєте персик, білі квіти і грейпфрут. Кислотність буде вище середнього. Упс. Солодкість буде середньою, а гіркота буде низькою. Вага буде середньою. Текстура соковитою, а післясмак буде середньої тривалості і дуже приємний. Друзі, після подачі я попрошу вас оцініть крема, але не дегустуйте. Слідкуйте за моїми рекомендаціями. Сьогодні ваш еспресо в унікальній кераміці. Я знайшов, що саме така форма, текстура, а також колір чашки допоможуть підсилити солодкість і отримати найкращий сенсорний результат з моєю кавою. У цьому курсі Гейша White Honey демонструє силу і потенціал теруара. Зараз перемішайте мій еспресо 5 разів і насолоджуйтесь.
Друзі, як вам еспресо? Було смачно? Дякую. Рецепт еспресо для молочного напою – це 19 грамів на вході і 40 грамів на виході за 20 секунд. Співвідношення кави до молока буде 1 до 3. Також я по-особливому підійшов до роботи з молоком. За основу я взяв органічне коров'яче молоко з жирністю 2,5%. Воно разом з загальною температурою мого напою 50 градусів допоможе мені отримати високий рівень солодкості в напої. До нього я додав точно таке ж саме коров'яче молоко, але після того, як воно пройшло процес вакуумної дегідрації. Я додав 3%. І це допомогло мені досягнути вершкової і щільної текстури. Друзі, кава для мого молочного напою з Колумбії. Регіон Уїла, висота 1700 метрів. Це різновид відкриття Омблігон. Нестор Ласо створив унікальний профіль обробки під назвою «Квіткова симфонія». Це подвійна анаеробна ферментація з додаванням мосто. Мосто – це мікроорганізми, які створені з кавової ягоди омблігону. Саме за рахунок такого способу обробки, а також контролю на кожному з етапів, ми змогли отримати домінуючі ноти червоних фруктів в профілі моєї кави, друзі. А у моєму молочному напої ви відчуєте вишню, шоколадний пломбір і лікер амаретто. Текстура буде щільною і вершковою. Будь ласка. Сьогодні я використовую власну кераміку. Ми зробили чашки з двома різними кольорами з кожної зі сторін.
Перший ковток зробіть зі сторони з рожевим кольором. Друзі, не дегустуйте поки що, дякую. Другий ковток зробіть зі сторони з білим кольором. Ой, вибачте, перший ковток зробіть з рожевим. Це підкреслить інтенсивні фруктові ноти в моєму молочному напої. Другий ковток зробіть зі сторони з білим кольором. Це підсилить сприйняття солодкості і текстури мого напою. Друзі, у цьому курсі Омблігон демонструє унікальну здатність створювати і контролювати смаки за допомогою ферментації. Зараз, будь ласка, насолоджуйтесь. Приємного. Друзі, як вам молочний напій? Було смачно? Дякую. Зараз ви скуштували дві різні кави, які однаково дивують, викликають круті емоції і виконують головну місію Specialty асоціації – розширюють її. Моя роль як бариста і наша загальна роль – це доносити цінність кожного продукту, який виконує цю місію. Саме тому сьогодні концепція мого авторського – це синергія. Синергія різної і однаково виключної кави, яку я використовував у своїх курсах, а також синергія професіоналів, що стоять за цим. Почнемо з першого інгредієнту. Я надихнувся унікальним підходом Нестора до обробки. Він демонструє його здатність створювати і контролювати смаки за допомогою ферментації. У своїй ферментації я використав лактобактерії. Я додаю 50 грамів лактоферментованого пюре лічі. Друзі, а щоб створити цей інгредієнт, я використав 100 грамів лічі, додав до нього лактобактерії, які використовуються при молочно-кислому бродінні. Потім я створив анаеробну середу і ферментував все 4 дні при температурі 25 градусів. Цей інгредієнт допоможе підсилити кислотність моїй каві, точніше, більше поєднується з нею, а також створити новий дескриптор – це малина. Друзі, у другому інгредієнті я надихнувся роботою обсмажчика. Він демонструє його здатність знайти профіль, який збалансує кислотну і солодку частину в моїй каві. Я зварив трояндово-полуничний кордіал. І його я додаю 20 грамів.
А щоб створити цей інгредієнт, я використав 100 грамів води, 50 грамів білого цукру, 1,5 грами лимонної кислоти, а також 2 грами пюре полуниці і 5 грамів пелюстки троянди. Друзі, поєднав все за допомогою техніки су-від протягом 10 годин при температурі 60 градусів. Цей інгредієнт допоможе об'єднати всі інші, а також розкрити характер кожного з них. У третьому інгредієнті я надихнувся своєю роботою як бариста. Він демонструє інноваційний підхід до створення напоїв. Я взяв за основу молоко зі свого курсу, щоб створити Clarify Milk Solution. І його я додаю 20 грамів, друзі. Щоб створити цей інгредієнт, я використав 100 грамів молока, додав до нього 5 грамів лимонного соку і потім відфільтрував все через паперовий фільтр. Цей інгредієнт чудово поєднується з фруктовою частиною в моїй каві, а також допоможе створити новий дескриптор – це грейпфрут. Друзі, і останній і найголовніший інгредієнт – це два охолоджених шоти з гейші і два охолоджених шоти з омблігону. Сьогодні я поєднаю все за допомогою техніки Blend. Вона допоможе мені досягнути щільної і приємної текстури в напої. Дякую. Температура мого напою буде приблизно 15 градусів. Ми знайшли, що саме така температура допоможе розкрити потенціал кожного з інгредієнтів. У моєму авторському ви відчуєте малину, грейпфрут і трояндовий джем, друзі. Текстура буде щільною і приємною. Дякую. Друзі, я попрошу вас дегустувати у три ковтки, але поки що не дегустуйте. Зачекайте мене. Дякую. Опс. Друзі, то чи зайшли ми занадто далеко з фанкі кавовими профілями? Я впевнений, що після мого виступу кожен зможе дати відповідь на це питання. Тож давайте далі надихати, розвивати, розширювати і найголовніше насолоджуватися. Час!
Дякуємо, Артем. Прошу ще трохи оплесків для Артема.
Все класно. Ой, вибачте. Я забув, що в мене мікрофончик включений.
Артем, чи були твої хвилювання сьогодні більше, ніж вчора?
Напевно, ні. Ну, по молочним напіям трошки менше рука тряслась. Ось, що чудово. Просто в мене трошки, я по-іншому сьогодні до виступу підійшов.